Радий сьогодні зустрітися знов з міністром оборони Німеччини, з Борисом Пісторіусом, з його командою. Дійсно, ми дуже вдячні за наші серйозні відносини, за дуже сильну допомогу Німеччині, Україні, українцям з початку повномасштабного вторгнення. Взагалі Німеччина допомогла Україні і її внесок біля 16% з усієї допомоги, яку отримала Україна. 16% – це дуже серйозні цифри. Ми вдячні за системи ППО «Петріот», ми вдячні за IRIS-T, безумовно вдячні і за гепарди, які захищали нашу критичну інфраструктуру і продовжують цього робити. І з усіма цими викликами в час війни Німеччина завжди була з нами. Ми вдячні за лідерство разом зі Сполученими Штатами Америки в Рамштайні. Ну і новину щодо нової системи, нової гаубиці 155-го калібра, яку ви привезли, цю новину, я залишу вам і з задоволенням послухаю. Я думаю, що і журналістам це дуже важливо. Пане Пісторіус, вам слово, будь ласка.
Thank you very much for the warm welcome. It's my fourth visit to Ukraine since I came in office almost 2 years ago, and I'm really happy about the very good cooperation with Rustem and with you and with all our other allies in Europe and beyond. And especially after the week of our meeting in Ramstein with Lloyd Austin, his last leading meeting of UDCG, and especially after the day before yesterday when we had our Group of Five meeting in Warsaw, which is very, very important too, because we decided to increase our efforts to make our European or joint European defense better. It's an honor to be here again. And you mentioned it earlier, the wheel howitzer 155, which we presented the day before yesterday in Kassel, is really a masterpiece of engineer science. And indeed, it is a very special one. And we ordered already 54 for the objectives of Ukraine. And I hope they will arrive as soon as possible, because this is really a very effective and very mobile weapon, which probably will help you a lot in your fight, which is not yet over. And therefore, we are here, for example, to discuss issues like closer industrial cooperation, more joint ventures, more direct procurement in In the Ukrainian defense industry, supported by European and money beyond. So this is our issue, this is our agenda for the short visit this time, and I'm looking forward to our negotiations and all the meetings I'm looking forward to this afternoon. Thank you very much.
Пане президенте, чуємо нові заклики від Сполучених Штатів, зокрема від чинної, від майбутньої адміністрації, що Україні треба зменшувати мобілізаційний вік. До вас звідси питання, чи може Україна змінити свої позиції і зменшити мобілізаційний вік? І ви також анонсували, що будуть нові привабливі контракти для 18-25-річних, тобто тих, хто не підпадають мобілізації. Коли ми можемо їх чекати, ці контракти?
Дякую за запитання. Ми багато разів чули сигнали щодо віку наших військових, мобілізаційного віку тощо. І, як ви правильно сказали, представники бувшої адміністрації, також є представники країн НАТО сьогодення, і вони посилають відповідні сигнали. Знаєте, я не буду казати дуже чітку цифру, бо це небезпечно, але у нас більше 100 бригад на полі бою. Більше 100 бригад. І кожна з цих бригад щоденно потребує укомплектованості, техніки. Ви знаєте, броньована техніка, артилерійська техніка, та все, що потрібно в кожній бригаді, плюс артилерійські дивізіони і інша різна техніка, де ми бачимо, де ми змогли зробити і не тільки виснажувати російські окупаційні війська, а й де ми можемо бути, ну, більш успішними, чим вони, це там, де у нас є сьогодні серйозне виробництво наших дронів. Також не буду казати чіткі цифри, але в всіх цих великої кількості цих бригад, де, ви знаєте, вік згідно нашого законодавства 25 років плюс. І в усіх них постійно щось виходить в ремонт, виходить з строю, постійно є якась неукомплектованість. І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ще збільшити, ми повинні розуміти, що це, ну, по-перше, немає на сьогодні відповідного укомплектування бригад. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів. Я думаю, що це найголовніше, що все ж таки людина повинна бути захищена. Людина повинна бути не просто захищена, а повинна мати відповідну зброю, відповідні знання. І мені здається, цим партнери повинні насичувати українську армію передусім. Дякую.
Пане президенте, в Німеччині скоро вибори. На другому місці понад 20% партія «Альтернатива для Німеччини», яка виступає за припинення допомоги Україні. Наскільки вас це турбує?
А дійсно ті, хто зараз на другому місці, вони проти підтримки України?
Вони виступають за припинення допомоги, але кажуть, що це допоможе зупинити війну.
А ви знаєте, що всі, незважаючи на свою риторику, всі погоджуються в Європі, не тільки в Сполучених Штатах. Більшість людей погоджуються з тим, що Україна захищає не тільки себе, захищає цінності, захищає Європу. І дивіться, що наші люди, військові передусім, захищають всіх, незалежно на якому вони місці. На першому, на другому чи на третьому. Мені здається, це найголовніше. І, безумовно, ми захищаємо життя і демократію, і свободу. І викликів в світі дуже багато. І мені здається, що ризики не захистити Україну сьогодні, це значить думати, як захищати себе завтра. Я думаю, це також важливий аргумент.